Потрапив до мене від знайомої волонтерки. Зарядна станція китайська на пів кіловата. Щось там з нею трапилося, нема виходу на двісті двадцять вольт. Розібрав я її, ну де, дещо помучився, і я хочу розповісти, як його розбирати. Треба починати з задньої декоративної тої накладки помаранчевого кольору. Вона на звичайних защіпках. Ну, треба підчепити, підчепити і поступово-поступово відкривати. Ну, я, воно стандартне таке рішення. Тоді відкривається доступ до кутків, де є по одному саморізу, чотири штуки відкручуєте, відкручуєте ручку для переноски зверху, і тоді оці половинки можна роз'єднати. Теж треба чуть-чуть підщепити, як, ну, як при розборці пульта від телевізора. А далі вже є доступ до всіх внутрішніх цього устройства. Попереджаю, передню панель, цю декоративну помаранчеву, знімати таким чином не можна, бо вона зсередини крепить, е, закріплена чотирма чи двома саморізами. І відкрутити їх можна тільки розібравши от попередньо те, що я вам розповів. Ну, на, наразі ви з'ясували, що там вигоріла дуже сильна панель, яка керує цим інвертором встроєним. І тому вирішили залишити все як є, і воно поїде обратно на передок, ну вже без, без цієї функції. Хлопці сказали, якось викрутяться.
В радянській школі це, ну, оргсистема. З цим трохи складніше. Замінити скло на якийсь умовний М Т П реально проблема. От. Дивіться, добре воно розгорілося.